Сьогодні в нас кучеряві канапки. Для цього нам потрібно взяти батон, намастити його гарнесенько маслом, а тоді беру сир, розділяю його на дві частини, білу, а другу закрашую соком бурячка. Сир, звичайно, з часничком, з майонезом, сіль, перець, паприка. І роблю ось такий віночок вже намащених е, кусочках батона. Зробила віночок, бачите, так через одний викладаю, і виходить така краса, як тортики. Я коли дала тих канапочок на роботу чоловікові, він пригостив своїх друзів, то спочатку всі думали, що це десертик. А коли спробували, були в захваті. І не сподівалися, що можна зробити таку красу і не солодку. А тепер беру на наші канапочки, викладаю е, шинку, можна і ковбаску, це за бажанням, але викладаю її в формі вушка. Помідорчик черрі викладаю хвилькою. І натерла сиру на дрібненькій терці і роблю такі гніздечка з сиру, можна й з яйця. Посипаю цибулькою, і наша красота і смакота готова. Ви тільки гляньте. Ну, як тортики. Коли я була в Польщі, поляки були в захваті від тих канапочок і казали, що такі тістечка їсти неможливо, бо вони дуже гарні.